Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Розпочався 2025 рік, але ще наприкінці попереднього стартував новий тенісний сезон. Поки що ми про нього не говоримо, а сьогодні розпочинаємо місяць за місяцем пригадувати головні перипетії попереднього. Сьогодні оглядаємо перші 6 місяців, ну а завтра буде відео з оглядом до завершення сезону. В минулому році була одна тема, яка не була прив'язана до жодного з місяців. Ім'я цій темі Рафаель Надаль, який повернувся в тур, але відразу багато хто почав задаватися питанням, на як довго Рафа повернувся. То в одному місяці йому прогнозували завершення, то іншому. Рафа в підсумку кар'єру то завершив, але інтригу тримав до самого завершення. Січень місяць для Рафи був неоднозначним. З одного боку, на першому ж турнірі в Брісбені він дістався аж до чвертьфіналу, але при цьому в цьому самому чвертьфіналі отримав травму. Як наслідок, найближчі кілька місяців не грав. Залишається лише думати та гадати, як би Рафа провів 2024, якби не було тієї травми в січні. Перший місяць минулого року був вдалим для українських тенісисток. На 250-нику в Аделаїді Еліна Світоліна пробилася до фіналу, грала в матчі за титул, але в неймовірній боротьбі поступилася американці Коко Гофф. Забігаючи наперед, скажу, що по ходу минулого сезону Гофф багатьом українським тенісисткам переходила дорогу. Була в січні місяці і перемога. Людмила Кіченок в парі з латвійкою Єлена Остапенко здобули титул в парних змаганнях в Брісбені. Ну і, звичайно ж, апогей січня місяця – перший гренслем сезону Australian Open, де з першого дня кваліфікацій і аж до завершення турніру ми вболівали за наших співвітчизниць. Та ж сама Людмила Кіченок в парі з тією ж самою латвійкою Єленою Остапенко пробилися до фіналу Гренслему, в якому, щоправда, отримали приз лише як фіналістки, тому що програли. Але загалом провели повністю весь турнір з першого раунду і аж до фіналу. Щодо одиночних змагань, себе найкраще показали Марта Костюк та Даяна Ястремська, які пробилися до чвертьфіналів. У чвертьфіналі Костюк програла американці Гофф, а от Даяна пішла далі, аж до півфіналу, в якому поступилася китаянці Сінь Веньжень. Але зважаючи на те, що Даяна стартувала аж з кваліфікації, її виступ в Австралії просто неймовірний. Єдине, що в цьому неймовірному виступі був один мінус – занадто сильно була піднята планка очікувань. На кожному наступному турнірі, на якому грала Ястремська, ми очікували чогось подібного. На жаль, не дочекалися. Тобто січень місяць минулого року для Ястремської був найуспішнішим місяцем минулого сезону. Також на Australian Open було кілька неприємних подій. По-перше, травма спини у Еліни Світоліної. Як наслідок, змушена була знятися зі змагань і не виключено, що дана травма вплинула на весь подальший сезон у виконанні української тенісистки. У чоловіків напряму про завершення кар'єри почав говорити уже і сер Енді Маррей. Щодо підсумків турніру, то виграли його у чоловіків Янік Сінер, для якого на той момент був перший гренслем сезону. Ну а от у жінок захистила титул безпрапорна Аріна Сабаленка.
В лютому місяці насамперед відзначаємо дві події, обидві в жіночій сітці. По-перше, Марта Костюк вперше в своїй кар'єрі пробилася до фіналу турніру категорії WTA 500, що відбувався в американському Сан-Дієго. І, як на мене, той трофей вона мала брати, тому що грала проти британки Кеті Бюлтер, супротивниці серйозної, але не топової. Але в неймовірній боротьбі в трьох сетах перемогу здобула саме британка. По-друге, відзначаємо тисячник в Дубаї, який сенсаційно виграла маленька італійка Ясміне або ж Жасмін Паоліні. Виглядало все дійсно як сенсація, здавалось би, такого точно не повториться. І в підсумку не повторилося, тому що той трофей став для Паоліні в одиночних змаганнях єдиним в сезоні. Але зважаючи на те, як взагалі 2024 рік провела італійка, як то кажуть, то був лише початок. В березні місяці всі перебралися до Сполучених Штатів Америки, де відбувалися два топові турніри – Індіан Уелс та Майамі. І на першому з них показує себе Марта Костюк, оскільки вперше в кар'єрі пробивається до півфіналу тисячника, в якому, щоправда, з тріском в двох сетах поступилася майбутній переможеці Ізі Швьонтек, але та регулярність, з якою на початку минулого сезону Марта Костюк пробивалася до вирішальних стадій, вражало і давало оптимізм щодо виграшу трофеїв. На наступному тисячнику в Майамі відбулася одна з казок минулого сезону. Американка Даніель Колінс, яка ще перед початком минулого сезону заявила про те, що той рік для неї заключний в кар'єрі, виграє тисячник вперше в своїй кар'єрі. А на наступному ж тижні виграє ще й п'ятисотник на ґрунті в Чарльстоні. Таким чином, за 2,5 тижні минулого сезону видала найкращий проміжок своєї кар'єри. Щодо чоловічих Індіан Уелсу та Майамі, їх між собою розподілили два представники молодого покоління – Карлос Алькарас та Янік Сінер. В Індіан Уелсі тріумфував іспанець, а от Майамі забрав італієць. Після цього розпочинається ґрунтовий сезон, який в минулому році тривав дещо довше, ніж зазвичай. В квітні місяці себе показує Марта Костюк. Знову фінал п'ятисотника, цього разу в Штутгарті. Можливо, цього разу буде трофей. Але в супротивницях була надсерйозна тенісистка, представниця Казахстану Єлена Рибакіна. В неймовірній боротьбі в трьох сетах трофей та приз у вигляді автомобіля взяла саме Рибакіна. Можливо, оці постійні невдачі на вирішальних стадіях призвели до певного зламу в психології насамперед Костюк. Як наслідок, до завершення сезону більше подібних успіхів у виконанні Марти ми не бачили. Ну а королевою минулого ґрунтового сезону стала полька Іга Швьонтек, яка виграла абсолютно всі топові турніри. В квітні бере тисячник в Мадриді, в травні виграє тисячник в Римі, ну а в червні Гранд-слем Ролан Гаррос. У фіналі в двох сетах перемагає італійку Паоліні. На той момент сезону, здавалось би, ніхто і ніщо не загрожував першій сходинці Іги в рейтингу.
А от чоловічий ґрунтовий сезон був набагато більш різноманітнішим. Всі чотири топові турніри взяли різні тенісисти. Щоправда, розпочнемо ми не з топового турніру. В квітні місяці відбувався 250-ник в Маракеші, і його виграє італієць Матео Беретіні, котрий чимало місяців пропустив через травму. І от повертається тріумфально. В квітні місяці здобув свій перший трофей за минулий сезон, а загалом за рік назбирав цілих три. Всі три 250-ники, але при цьому, якщо говорити про кількість, то минулий сезон для нього був найуспішнішим в кар'єрі. Як на мене, Матео один з героїв минулого сезону. В квітні місяці у чоловіків відбувалося два мастерси, перший в Монте-Карло, і тріумфував тут представник Греції Стефанос Циципас, до якого приходить справжнє натхнення, коли він грає в Монако. Третій титул уже в Монте-Карло для грека. Також в квітні відбувався мастерс в Мадриді, куди завітав Рафаель Надаль і затримався надовго, оскільки вийшов в другий тиждень змагань. Щоправда, трофей тут здобув безпрапорний Рубльов. Ну а в травні місяці на мастерси в Римі тріумфував представник Німеччини Олександр Звєрєв. Однією з головних інтриг чоловічого Ролан Гаррос був Рафаель Надаль, якому саме тут і саме зараз прогнозували завершення кар'єри, де ж завершувати, як не на улюбленому для себе турнірі. Але Рафі не пощастило із жеребом. Вже в першому ж раунді мав грати проти Олександра Звєрєва. Цілком прогнозовано перемогу здобув німецький тенісист, причому перемогу в трьох сетах. Не годиться Рафі завершувати кар'єру поразкою в суху, тому що, перебуваючи на корті, Рафа сказав, що ні, поки що не завершує. Новак Джокович, який до Ролан Гаррос проводив не надто переконливий сезон, і який захищав трофей та був у пошуках рекордного 25-го гренслему, кілька класних матчів та камбеків видав на Ролан Гаррос 2024. Але по ходу одного з поєдинків дискомфорт в коліні як наслідок змушений був знятися зі змагань і була проведена операція. До завершення сезону фактично грав постійно в наколіннику. Перемогу ж здобув той, кого називали головним фаворитом та претендентом, Карлос Алькарас. У півфіналі Карлітос розібрався з Яніком Сінером, а у фіналі в п'яти сетах виграв у Олександра Звєрєва. Також одним з підсумків Ролан Гаррос стало те, що по його завершенні Янік Сінер вперше в своїй кар'єрі очолив чоловічий рейтинг, так сказати, став numero uno чоловічого тенісу. Що ж, такою була перша половина сезону 2024 року. Якою була друга, про це поговоримо завтра. Розпочнемо з трави. Загалом же ж оглянемо два гренслеми, Олімпіаду, ну і, власне, завершення року. Не пропустіть! Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Ще раз всіх з Новим роком. На все добре!